Добрий день. Сьогодні ми з вами розберемо партію е, Фурмана проти Суетіна, е, яка була зіграна е, у захисті Ґрюнфельда. І заодно розберемо основні ідеї цього захисту і основні мотиви чорних у цьому дебюті. Білі грають де чотири, чорні грають кінь еф шість, білі грають це чотири, чорні грають же шість, і якщо білі грають кінь це три, то тоді чорні одразу б'ють по центру ходом де п'ять. Якщо, наприклад, білі зіграють кінь еф три, то тоді де п'ять не матиме такої сили, тому що білі просто поміняються пішаками і потім захоплять центр. Але, з іншого боку, після ходу кінь еф три, чорним не обов'язково спішити з ходом де п'ять. Вони можуть поставити слона на же сім, зробити рокіровку, зіграти, наприклад, зіграти, наприклад, ще це п'ять і просто чекати ходу кінь це три, після чого можна буде грати де п'ять. А якщо ж, наприклад, білі грають кінь це три одразу, то просто можна грати де п'ять. Унаслідок розміну білі все ж таки можуть захопити центр, але чорні роблять таку комбінацію. Вони б'ють спочатку коня і після того ходять слоном на же сім, і в майбутньому гра чорних буде будуватися довкола атаки оцього пішакового ланцюгу. Тут раніше вважалося, що хід слона три є дуже сильним за білих, але потім подальша практика показала, що все ж таки після ходу рокіровка, слон це чотири, кінь де сім з ідеєю зіграти це п'ять, потім кінь е два, це п'ять, рокіровка, ферзь це сім, тура це один і тура бе вісім. Чорні повністю вирішують свої дебютні проблеми. Вони вдарили по центру білих, готують пішаковий наступ на ферзовому фланзі, і їх позиція абсолютно грабельна. Є і інший дуже важливий варіант тут, окрім ходу слона три, це хід слон це чотири, один з головних варіантів. Чорні йдуть в рокіровку, і білі грають кінь е два, тому що, оскільки, як я вже казав, боротьба ведеться довкола пункту де чотири і це три, то більш доцільно зіграти кінь е два, щоб на слон же чотири мати хід еф три.
це п'ять, як бачите, удар по, по пункту де чотири. Тут уже і ферзь дивиться на, е, на цього пішака. Рокіровка, розмін, кінь це шість. Бачите, після розміну вже пішак на де чотири позбавлений своєї опори і йде фігурна атака на центр білих. Слон е три, слон же чотири. Ну і от той ход, хід, про який я говорив, еф три. Проганяємо слона. Але чорні не одразу відходять. Спочатку вони грають кінь а п'ять, спроба поміняти слонів. І, що дуже важливо, вони заманюють слона на де три, щоб можна було відійти на е шість. Тепер, після ходу де п'ять, білі жертвують якість для того, щоб послабити чорні поля довкола е, чорного короля і мати шанси на атаку, а також перевагу двох слонів. Це один з основних таких теоретичних варіантів, який зустрічається в захисті Грюнфельда. І, як правило, чорні приймають цю жертву. Після чого ферзь відволікається на поле а один, і от то, і от те відволікання, про яке я казав, що на хід слон же чотири ми зіграли е, кінь а п'ять і відволікли слона на де три, це дуже важливо, тому що тепер, після того, як ферзь відволікся, щоб побити нашого слона, е, слон на де три беззахисний і, е, і білі не можуть просто так побити нашого слона, тому що вони втратять перевагу двох слонів. Е, тому поки існує ось ця зв'язка, чорні можуть спокійно грати еф шість, е, щоб закрити діагональ е, ферзю. Слон а шість, тура е вісім, король аш один. Е, Оце, власне, і була та новинка, яку Фурман застосував у цій партії. Ця партія гралася на двадцять першій першості ес ер ес ер у Києві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. До того раніше е, грали кінь де чотири, як правило, з атакою на поле е шість і централізацією коня. Але тут е, е, білі зіграли король аш один з такою ідеєю, щоб не було ходу е, у чорних ферзь бе шість. Тому що, як правило, у варіантах захисту Грюнфельда е, після ходу е, ферзь бе шість у чорних є можливості е, всіляких тактичних ускладнень, е, а тут таким ходом е, білі хочуть на корню е, позбавити чорних можливості зав'язати якусь складну гру і спробувати е, з-, зробити контратаку, тому що у білих ясний план атака чорного короля. Е, чорним же ж варто зробити е, тактичні ускладнення е, або е, розміняти фігури. Обов'язково для чорних було б вигідно розміняти ферзів, тому що тоді лишня якість буде ще більш е, помітною. Е, і плюс е, у майбутньому у них можлива навіть перевага, е, пішакова перевага на ферзовому фланзі, яка теж може дати їм перевагу. Тура це вісім, е, тобто недоліки. Так, недоліки ходу е, король аш один у тому, що це хід пасивний і дає чорним час на те, щоб е, консолідувати свої сили. Е, хід тура це вісім насправді віддає пішака. Чому? Тому що після ходу ферзь де чотири з'являються дві загрози. Перше — це з'їсти пішака на а сім, а друге — це з'їсти слона. Е, бачите, тепер цілком можливо їсти слона, тому що е, ферзя захищає кінь. І, фер... і пішак вже не зв'язаний. Тобто фактично ходом тура це вісім е, чорні просто віддали пішака на а сім, але це вони віддали в ім'я того, щоб е, мати час на активізацію фігур. Е, чорні відступають на де сім, і біла, вла-, білі, власне, і їдять пішака на а сім, е, і чорні грають кінь це чотири. Е, хід кінь це чотири Суетін задумував ще, коли грав тура це вісім. Е, тепер вони наче й віддають е, пішака на бе сім, але е, якщо після розмінів, наприклад, побити пішака на бе сім, у чорних вже буде активна фігурна гра і ідеї, наприклад, походити тура на це два або ферзь на це сім. Е, тому білі не спішать бити на бе сім, вони вирішують зіграти аш чотири, оскільки після ходу кінь це чотири з'являється ще інша загроза, яка б, якби була проігнорована. Просто, наприклад, якби білі зробили квартирку, то чорні зіграли би кінь е п'ять з атакою слона. І коли слон відходить, же п'ять з ідеєю походити кінь еф сім. Тобто слон на шість був би втрачений. Тобто кінь це чотири має доволі таку чітку загрозу в собі. Тому е, білі грають аш чотири, щоб у випадку же п'ять мати подвійний удар на поле же п'ять.
Кінь е п'ять все одно, е, слон бе один, слон бе п'ять. Ну, поставити активніше слона, е, плюс зв'язати коня, і в майбутньому, до речі, після ходу тура е один е, буде можливість напасти ще ферзем на туру. Бо тура захищає е, коня, а сама є незахищеною. Для того, щоб підготувати хід з нападом на туру, спочатку ми ходимо тура а вісім. Якщо, наприклад, ферзь б'є пішака, то ми все одно граємо ферзь а п'ять. І бачите, по діагоналях чорні атакують, в результаті чого тут чорні мають дуже сильну перевагу. Вони можуть навіть виграти фігуру. Тому білі акуратно відходять на е три, для того, щоб захистити коня, і щоб можна було на ферзь за п'ять спокійно відійти турою, або, як зробив Фурман, походити кінь де чотири і захистити туру. Тура є, іде на це вісім, тобто інша тура теж активніше стає. Тура на же один, можливо, щоб підтримати наступ пішаків, а, а можливо, щоб просто відійти з-під бою і дати ферзю можливість активно брати участь у тактичних баталіях. Слон де сім. Можливо, це щоб запобігти якимось ходам, пов'язаним з же чотири. Можливо, чорних не влаштовувало те, що білі можуть побити слона. Насправді, я не можу пояснити конкретно кожний хід. Я просто роблю припущення. Кінь бе три, ферзь а сім. Як я вже вказував, розміни ферзів для чорних дуже е, вигідні, тому що вони мають лишню якість. Тому ферзь е один, ферзь а шість, слон е три. Тобто тут вже починаються тактичні маневри, е, які Суетін не коментує. Слон а чотири, кінь це п'ять, ферзь а п'ять, знову спроба розміняти ферзів. Е, білі вічливо відмовляються. Кінь це чотири, слон де чотири. Як ви бачите, що і розміни слонів, і розміни ферзів білим невигідні, тому чорним е, вигідно е, робити е, загрози помінятися і таким чином е, не давати білим проводити атаку. бе шість, кінь е шість, слон де сім. Ось тут, наприклад, якщо зіграти еф чотири, то тоді е, чорні поміняються легкими фігурами і потім зіграють ферзь де два з розміном ферзів.
І після того, не дивлячись на те, що у білих все ж таки буде перевага е, двох слонів, пішак на а два втратиться, або слон на бе один буде розмінений. Взагалі-то тут, е, тут на а два по-любому втрачається, тому ферзь де два, після ходу ферзь де два у чорних ще й буде прохідний пішак, окрім якості. І ці дрібні загрози, які постійно виникають в цій головоломці, треба постійно рахувати. Тому білі грають кінь еф чотири, все одно слідує хід ферзь де два, білі перекриваються, слон а чотири. Можливо, щоб натиснути на зв'язку. Слон це три, ферзь е три, ферзь е один, слон бе п'ять. Знову ж таки, зв'язаний кінь, можливо, з ідеями атаки на зв'язку. Слон бе чотири, кінь де шість. І бачите, тут вже е, білі міняються з чорними ферзями, після чого е, чорні відступають на де сім. Е, вони не хочуть віддавати слона і повністю переходити е, у позицію з повною перевагою двох слонів проти коня, тому що тоді у білих буде більше шансів е, на атаку та на посилення своєї позиції. Слон де сім, еф чотири – це вже помилка. Тут набагато краще було зіграти жі три з ідеєю походити королем на е, жі два, потім зіграти еф чотири і потім королем на еф три. Тобто Суетін вважає, що тут е, треба було просто планомірно посилювати пресинг, посилювати свою позицію, позицію своїх фігур, е, і там, можливо, ще й е, буде можливою е, атака на короля. Але е, хід еф чотири одразу ослаблює е, четвертий ряд, при тому, що у чорних є загроза стати турою на четвертий ряд. Тобто перед тим, як ходити еф чотири, треба було все ж таки е, посилити позицію по четвертому ряду, а не е, випалювати одразу е, еф чотири, після, після чого слідує просто тура це чотири, а три, тура це вісім. Е, хочу сказати, що чорні просто хочуть поміняти туру на дві е, фігури білих, коня і слона, що значно спростить чорним захист. Тура е три, тут тепер, якщо кінь е два, то просто кінь е чотири, тому що втрачається пішак. Бачите, це саме через цей хід еф чотири.
Тура Е три, тура на Д чотири, пустити коня на С чотири. Король аш два, щоб не було ніяких шахів на Д один. Е, ну, шахів зараз нема на Д один, але просто щоб по першій горизонталі ніяких загроз не було. Король еф вісім це щоб у випадку чого, якщо конем доведеться відходити, щоб пішак на Е сім був захищений. аш п'ять, але чорні не бояться цих вже наскоків, вони просто б'ють. На хід Е п'ять вони ходять кінь С чотири. Якщо тура відійде на Ж три, то просто розмін в центрі. Після чого активна позиція чорних фігур дасть можливість їм, я так розумію, знищити оцю пішакову пару. Тура Е один. А, почекайте, на тура Ж три просто Ф Е і потім ми ж просто б'ємо. Так, тобто тут я помилився. Там просто втрата пішака. Тому тура Е один, щоб цього пішака продовжувати захищати. Ф Е взяли. Е, кінь А три, тому що там на С три висить. Король Ф один. Е, король відступає на Е вісім. Е шість, наче спіймав слона, але чорні вже цим не переймаються, тому що е, слон же ж на Б чотири теж висить. Тому можна спокійно бити. Тура аш чотири. І тільки після того, як ми короля від, е, відвели на невигідну позицію, тільки після того тура Б чотири. Е, відходити конем е, від атаки можна, в принципі, але там же ж на Б один ще висить, і на С три висить, усюди висить. На слон аш сім просто тура С три. Ну і далі ходи просто по інерції. Після чого Фурман просто здався. Тут нічого білі не можуть створити, і у чорних величезна перевага. Що, дя, е, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним і е, ви знайшли для себе щось нове е, у захисті Ґрюнфельда і, можливо, навіть його застосовуватимете. Е, я бачив, що немає ніяких матеріалів е, щодо захисту Ґрюнфельда. В інтернеті, принаймні, я не знайшов. Е, то ось хочу, щоб принаймні одне відео про такий захист українською в інтернеті існувало. Е, ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.